Події, що останні дні відбуваються в Україні, нічим не відрізняються від сивої давнини, окрім декорацій, технологій та сучасної моди на силіконових ляльок. Ми знов змушені обговорювати людей, а не ідеї, хоча і в цьому є користь. Іноді людські вчинки вказують на те, що суспільство рухається не туди або взагалі тупо розкладається на молекули. З них і почнемо. Сьогоднішній сюжет я хотів би назвати «Єрмак Грозний відрікається від свого кума» або «Котлетне питання в буфеті Верховної Ради». Так, мова піде про черговий скандал навколо легендарного одіозного депутата Миколи Тищенко. Він же Ніколас Мітбол, Ніколя Котлет та просто Коля Котлета. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі. Отже, офіційна версія народного обранця. У Дніпрі під час влаштованої нардепом Миколою Тищенком облави на ботоферми сталася сутичка між його охоронцями та екс-військовими. Екс-військовий стверджує, що він просто гуляв з дитиною та дружиною. Нардеп стверджує, що цей чоловік є начальником Служби безпеки одного з кол-центрів, що займається шахрайством. Що каже поліція? Ні місцеві, ні правоохоронці з області не співпрацювали з Тищенком і не брали участь в проведенні обшуків. За фактом подій, які відбулися, відкрито два кримінальних провадження – легкі тілесні ушкодження та незаконне утримання. Ну, я так розумію, що це саме про епізод саме з цим екс-військовим. Що скажу я? Микола Тищенко давно і наполегливо бореться з кол-центрами та ботофермами. Дехто вважає, що це не боротьба з кол-центрами, а боротьба за контрольний пакет над ними. Сам Микола стверджує, що він не тільки дзюдоїст, але і альтруїст. Цікаво, що поліція так і не відкрила жодної справи щодо організації кол-центрів та шахрайських схем у Дніпрі. При тому, що Микола привселюдно заявив, що у Дніпрі за його допомогою припинено роботу 4 кол-центрів, де працювало 300 людей. А може, поліція і відкрила якісь провадження, але ми чомусь говоримо про сутичку між чоловіками у камуфляжі та цивільною особою. Ну добре, я трохи лукавлю. Насправді Микола так довго працював на свою репутацію, що тепер вона працює проти нього. Це при тому, що на початку своєї кар'єри селебрітіс та політика він виглядав героєм нашого часу, ветеран 90-х, спортивної статури, власник ресторанного бізнесу, улюбленець жінок, модних журналів та Дурнєва. Як кажуть, зірка тіктоку, брітьор і повеса. За це і полюбили Миколу виборці і проголосували за нього в столиці України. Я ваш приговор. Це тепер не тільки фраза від Зеленського, це вже про всю політичну силу. До речі, на відміну від багатьох, я не поспішаю демонізувати Миколу, бо насправді Микола – це явище і живий приклад того, як людина давно перевищила усі межі своєї компетенції і тепер навіть не розуміє, за що її так критикують і ненавидять.
От уявімо собі фільм «Хрещений батько», де мобстер, схожий на Миколу, з білявкою, схожою на білявку, за завданням хрещеного батька приїжджає в інше місце розібратися з комерсами, які переплутали усі береги та відмовляються співпрацювати з поважними чоловіками зі столиці. Мені здається, що Микола, який відзвітував про прикриття чотирьох притонів і при цьому не спричинив стрілянини і не залишив після себе криваву баню, це суперпрофесіонал та траблшутер найвищого рівня. Його хлопці лише трохи нам'яли боки одному хлопові, якого ідентифікували як шефа Служби безпеки конкурентів. Зазначу, що події відбуваються не на батьківщині героя, а в Гасконі, де жили і живуть такі славетні мушкетери, як Борис Філатов та Геннадій Корбан. Це про те, що Микола однозначно людина, яка не боїться ризикувати і не тільки репутацією. Повірте мені, з такими вміннями десь у США за мідбола б змагалися усі мафіозні родини, від Гамбіно до Бонано, а в селі Корлеоне вже б готували невеличкий монумент. Ну і звичайно, усі звинувачення, заяви та контрзаперечення повинна перевірити поліція, але вона усе перетворить на чергову бодягу, а до нового всеукраїнського скандалу залишається менше 2 діб. Не забувайте, що гасло нашої країни – ані дня без крінжу. І я буду дуже здивований, якщо щось буде не так. Але Україна не тільки не Росія, але й не Америка. Ми більш духовні, у нас довша історія, тому що наші мафіозі повинні бути настільки святими, що одразу після полювання на селян їм давали б медаль за мужність. Для тих, хто забув, були і такі сторінки нашої історії. Колишній депутат Верховної Ради Віктор Лозинський, якого засуджували до 15 років ув'язнення за вбивство, переміг у голосуванні на голову об'єднаної територіальної громади поруч з місцем убивства ще у 2020 році. Тепер скажіть мені, що важче – просто ходити по воді чи вбити людину, ледь не отримати за це медаль, відсидіти частину строка і знову очолити громаду. Та найцікавіші події відбулися на Печерських пагорбах. Вперше за усю історію новітнього феодалізму кум публічно відрікся від кума. Це вже не просто політична позиція, це замах на парадігму існування українського суспільства, на основи державності, де свій до свого по своє і якось воно буде, бо ніколи так не було, щоб якось не було. Де Конституція на паузі, а куми в дії та в долі. Не усі знали, але керівник Офісу простих рішень Андрій Єрмак був і залишається хрещеним батьком дитини Миколи Тищенко. Стати кумами, планувати династичні браки і об'єднуватися у клани – це доволі таємна гра українських престолів, коли у парламенті усі в різних партіях та непримиримих таборах, а увечері усі зустрічаються у ресторані «Велюр», де родичам та любим друзям саме час обговорити усі котлетні питання.
Та все ж усе буває в перший раз. Андрій Єрмак принаймні публічно відрікся від Тищенко. Цитата. «Так, Тищенко я знаю давно. Дійсно, хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата». Зважаючи на вагу Єрмака у політичній вертикалі країни, це не просто заява, це постріл з крейсера «Аврора», після якого Миколу як мінімум виженуть з фракції, як максимум позбавлять депутатського мандата. До речі, далеко не факт, що вигнання Миколи з розстрільної колони заручників, яку зараз нагадує Верховна Рада, це покарання. Як на мене, для Миколи це порятунок, який дозволить йому евакуюватися з цього «Титаніка», отримати статус волонтера, економічно забронюватися і нарешті відпочити у Таїланді без жодної критики з боку суспільства. Чи може у когось є сумніви, що Миколу давно не знято з військового обліку за станом здоров'я? При цьому я абсолютно не здивуюся, якщо Микола піде в ЗСУ на якусь логістичну посаду і буде приносити користі собі і державі. Живемо в такі часи, коли можливо усе, що завгодно. Тепер трохи лікбезу. Для тих, хто ще з часів Порошенка не в курсі, в Україні парламентсько-президентська республіка. Таким чином, головним в країні є спікер з парламентом, далі прем'єр-міністр і вже потім президент з доволі обмеженими функціями. Усе. В цій системі не існує додаткового центра влади та повноважень як керівник Офісу президента. За рівнем відповідальності це максимум завгосп, який відповідає за наявність паперу для принтерів, кави у кавоварках та інтернету у дротах. Ця людина не має жодних власних повноважень, ніде не ставить підпис і точно не має права вести офіційних перемовин від імені держави України. Та все ж така фігура існувала завжди. Тільки посада називалася голова адміністрації президента. Медведчук, Табачник, Балога, Літвин, Льовочкін – усі ці одіозні персонажі і навіть зрадники України були всесильними головами адміністрації президента. Результати їх діяльності добре відомі. Країну обкрадено, ми у стані війни. Де-факто, нам саме час зробити посаду голови Офісу президента виборчою, бо іноді він виглядає справжнім регентом юного принця, що робить перші кроки у політиці і більше захоплюється новими образами та уніформами. Мудрий радник, який працює 24/7 заради країни, це прекрасно, та все ж мені абсолютно не зрозуміло, а навіщо нам взагалі треба знати позицію та родинні взаємини народного депутата з незначним за Конституцією чиновником країни.
Де юре за статусом Микола Тищенко набагато вищий за Єрмака, і йому взагалі повинна бути по барабану правова оцінка керівника Офісу президента. Це справа Національної поліції, прокуратури, спікера парламенту та, власне, самої Верховної Ради. На цей момент усі, окрім Нацполіції, знаходяться у прострації і взагалі ніяк не відреагували на відео з Миколою. Таке враження, що на цю хвилину тривають інтенсивні консультації у ресторанах, щоб сформулювати спільну позицію усіх п'яти родин Києва. Насправді, на цей момент ми навіть не розуміємо, над чим працюють. Це буде операція спасіння рядового мідбола чи аутодафе з подальшим публічним смаженням Миколи на святому вогнищі реанімованої Конституції. Мій прогноз. Микола вийде з цього вогню трохи засмаглим, але не скореним. Стосовно Єрмака. Він усе зробив абсолютно вірно, але це ніяк не вплине на його нульові рейтинги у суспільстві. Демонізація керівника Офісу президента набула такого рівня та масштабу, що ситуацію може врятувати лише миттєва та тотальна перемога над Лаптікандою з парадом перемоги на Червоній площі. Висновки. Повний дисбаланс між гілками влади, відступ від норм Конституції та нежиттєздатність Верховної Ради призвели до того, що країною керують у ручному режимі, реагуючи на ситуацію. У нас нема ніякої стратегії, а є лише тактика, яка добре відома в українському футболі. Бей вперед, комбінація придет. Чи є в мене гарні новини? Звичайно, є. Наша сокира, викована справжнім українським майстром, дісталася Сполучених Штатів Америки. До Володимира вона доїхала всього за 9 днів. Якщо ви за кордоном, то для замовлення пишіть на емейл магазину, якщо в Україні, можете замовляти одразу на сайті. Кожному по сокирі, слава Україні! І взагалі, цей сюжет треба було починати зі слів «У Бога за дверима лежала сокира, а Коля з Андрієм ходив по світу та дива творив». І взагалі, пам'ятайте, що темніш за все перед світаном. Вибач, падре. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!